Ти ще й дрова встиг порубати вже, да? <laughs>
Та, дивися, бо зараз глядачі напишуть чистенький такий, а де бензопила, що ж уже перепиляв тут, а ті пару пеньків для кадра покидав усе.
Угу.
Та трішечки підкидав, бо там з гвіздками було, щоб е, не ранилися півні, бо півні випускаємо, буває на вечір, хоч вони там і гуляють, в загородки ще так і сонце світить. То оце з усіх оцих гнидників, що розбирали балки, коротше, ті доски, глину повивозили, хай її не буду навіть і матюхатися, хоча би хочеться таке сказати слово. Покупались, переділись, слава Богу, відмилися від оцього бруду. І буде чим зимою дров'яний котел топить. Да? Тож, таке ще трухлятина, не трухлятина, ну, бувало вон такі з гвіздками. Ось бачите, шашель побив, це вага була, а тут ще он яка дубина.
Угу.
І воно ж прогнило, і ось яка дубина, ну воно видно, воно вже капець. Оце ж в такому і воші заводяться, і кліщі, і все оце на світі. Тож, ото так, друзі. Так що на сьогодні все, нон роботі. Капець, сьогодні єлі вже до хати отак доповз з п'яти ранку. Трішки перетрудився. Ну нічого, порядок уже є. Вчора показував, гори глини були, куча досок, хламу всього.
Угу.
З Анною Василівною сьогодні Анна Василівна тачку держала, я лопатою відкривала мені калітку, пенька під жопу давала, щоб швидше.
<laughs> Ну не надо.
А воно ще ж тачка в нас ота севдеп, ота на одному колесу.
<laughs> Одне одне колесо.
Я ж йду, ви ж розумієте, я ж худенький, і воно ж як напився ще ж квасу, і воно ж оце в мене метеляє, жидкость сюди скаплюється, мене на ногу туди.
<laughs>
І туди я ото як отой п'янець тією тачкою. Ну нічого сьогодні, та стільки ж тут дванадцять-тринадцять вивезли, ну, багато вивезли, наверно, з кілограм п'ятсот, а то я думаю більше ті глини одні, оці мазанки, що там на досках на потолкові було.
Мгм.
Тож усім гарного дня, працюйте, тож слідкуйте, покажу, що ми з цього гнидника, з цього приміщення, яке ви, да, яку ми, яку ми зробимо красоту.
Будуть усі проситись до нас до курочок пожити. <laughs>
Звісно, не все відразу так можемо зробити, бо все, ну, поступово усе поробимо. Тож працюйте.